Друзі, всім великий привіт! Сьогодні я буду готувати дуже смачний виноградний компот на зиму. Готується дуже легко і просто. А ось із такого винограду я буду його готувати. Він дуже смачний, солодкий і дуже ароматний. Виноград гарненько промиваю і закладаю його в баночки десь до половини. Баночки я не стерилізую, просто гарненько промиваю. Вони у мене на 3 літри. Тепер я беру апельсин і нарізаю його на ось такі кільця. Укладую в баночки приблизно по 2 колечка апельсина. Він придає компоту дуже приємний смак і аромат. Тепер в кожну банку додаю по одному стакану цукру. Стакан у мене 200 мл. Далі заливаю компот дуже крутим кип'ятком. Тепер є два варіанти. Накрити все кришками, дати постояти хвилин 10-15, потім злити воду, ще раз її перекип'ятити, залити знову і тоді аж закатати. Но в мене варіант простіший. Я ось тепер після того, як залила кип'ятком зразу, накриваю стерилізованими кришками і все закатую. Банки з компотом перевертаю і гарненько їх укутую. Так вони у мене стоятимуть до повного вистигання. Обов'язково потрібно укутати, щоб ягідки пропарились. Ну а далі відправляю баночки з компотом в прохолодне місце. У мене це підвал. Там він буде стояти, чекати свого часу. А за зиму він весь вип'ється, тому що він дуже смачний, просто неймовірно смачний. Обов'язково приготуйте, не пожалкуєте. Тим більше, що готується все дуже просто і легко. Ну а якщо сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал і обов'язково напишіть коментарі. Він допомагає розвитку каналу. Всього найкращого! Слава Україні!